Так, народ, всім привіт. Давно нічого не знімав, та й нема що знімати, бо дні у нас так проходять. Наївся, виспався, висрався і так кожен день. О, а це скосили були пшеничку, оцих 1,7 гектара, і приїхав був вчора мопедом, а бачу, тут заростає, то треба його ковернуть. А десь ось дощі обіщають, то якраз пшеничка та, що виплюнув комбайн, вона взійде, і тоді воно десь в кінці серпня може перепашеться або пізніше. Ну, будемо дивитися, як будуть бур'яни йти. Ну, зараз його треба хоч як-небудь. Бо воно не проросте та пшеничка, якщо я нічого не буду робити. То треба його ковернути. Валки, як бачите, у нас тут жирні, просто піпець. <laughs> На оцих 1,8 гектара воно мені сипнуло, ну, майже 2 тони. То, коротше, щоб я нічого не робив, то я б лучше ті гроші взяв та й купив би 3 тони зерна, а не ті, що я взяв 2. Бо комбайн, виходить, 3000 і солярка. Там 10 чи скільки літрів, чи 15. Бо косила у нас тут Нива. Коротше, така, знаєте, задрочена, ну, хоч якась. Бо, допустим, в мене тут вона була слабенька, ріденька, ця пшеничка, то вона стояча хоч була. А в кого в людей на городах, на городи вдобрені, о, то, коротше, вона вся лежить. То там вже, мабуть, та, що біля землі, мабуть, і погниє. І нема комбайна, і, коротше, ні хрена. То я добре, що скосив, то й, коротше, мать його туди. Бо воно ж, бачите, навіть валків толком не видно. Коротше, і соломи нема тут де що взяти. Я переживав, що тут соломи буде, що хоч буде робити, бо Нива ж не розкидає солому, а тут і соломи нема. То, коротше, зараз його попробую настрою передню, задню батарею, щоб воно однаково лізло, та й будемо його пробувати дискувати. Так, коротше, ось о, показую з цього ракурса, які тут валки жирні з соломою. <laughs> Хоча тут пшениця стояла на краях, на отсівах сама гарніша. От можете представити, що там під посадкою було, там взагалі не було тої пшениці. О, отак, коротше, нормально виходить, як бачите, за один раз чорнить, бомба. Оце тільки, бачите, ось посередині остається гривка маленька. Ну, я їй нічого не зроблю. Це треба або лапу культиваторну там ставило, щоб ставити, щоб воно її збривало. Або на одну батарею ставить довшого вала і ставить ще одного диска, і щоб він його зрізав. Бо по-другому ніяк. Ще цей вітрюган, бляха. Коротше, ці всі поля, все заросше, ніхто нічого не де. Ось, щоб ще одного диска ось сюди поставити, довшого вала знайти. І ще ось якраз отут виходить, отак візьмемо. О, якраз він буде перекривати, бо бачите, скільки ось остається. Оце один мінус оцієї дискової борони. Ну, нічого.
Я їх за мільйон не купляв. А як бачите, вроді і не дискова, а лущильник, а робить он хорошо. Зелень вся закидана, вся прикидана. Та й, <coughs> короче, будемо <coughs> шурувати. Короче, нормально. Так, ну що, закончив я оце поле. Ну, блядь, так сказав, типу, у мене їх тут, блядь, 15 штук цих полів. Ну, короче, я думаю, результат нормальний. Яке було, а яке стало. Ще краї поотходю, та й нормально. Тоді якісь дощики пройдуть, і тоді оця пшеничка посходить. Ну, я думаю, вона поки виросте, то до того моменту я її перекину плугом, та й все. Во. Ну, а 16, ой, 16, блядь, кажу, <laughs> 16, 5,5 гектар. Короче, я їх трогати не буду, бо я вже в цьому році на них стільки заробив, що ще, короче, должен остався. <laughs> Во. Та, короче, як бачите, диски нормально працюють, все, ну, як бачите, ось гривки такі остаються, ну, нічого не зробиш. Надо длиншого вала на задню одну батарею і ще одного диска ставити. Ну, і треба її робити прицепною. Плюс рама, ота, що буде, прижме ще якийсь дополнительний вес і не буде трактора тягати зліва направо. Бо це їздиш тим рулем туди-сюди, воно чувствується, що воно сраку то вліво, то вправо, то вліво, то вправо. Я тоді колись показував, я її типу прицепними тягав, та ти що? Пісня, ти собі їдеш рівненько, а вони ззаді плавненько так ходять туди-сюди. І трактора не тягають. Во, то короче отак, народ. Бувайте здорові, а ми, короче, будемо його далі доділувати та й додому отдыхать і опять ніхера не делать.